Всіх вітаю на своєму каналі. Ранок на дворі. Чому так рано знімається відео? Зараз все покажу. Поїхали. Поки мене знімають і помічника я відпущу, буду знімати сама. В нас знову окроли. Хочу ще раз наголосити, щоб ви перевіряли свої гнізда в день окролу або на наступний день обов'язково. І вже припиніть е, казати, що дід з бабою колись там казали, не чіпайте кролів, бо вона їх покине, не буде годувати. Все це бла-бла-бла-бла-бла. Це було і тоді, це є і зараз. Тоді вам це так в голову вклали, для того, щоб ви взагалі не чіпали малесеньких кроленят. Але якщо ви їх не будете чіпати, хочу показати, що може статися е, після окролу, і ви туди не будете заглядати. Поїхали. Так, почну я з цієї ось моєї капельки найулюбленішої. Найулюбленішої. Ось шосте нуль п'яте, шосте нуль п'яте вона і привела мені манявочок. Моя ти красуня. Да, моя гарнюня. Дивіться, ось її малята. Гарні, гарні кроленята. Також є, ось дивіться, і дрібні, є і гарнюні великі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять штук. Їх тут так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, два, чотири, шість, вісім, десять. Так, десять штук. Не хвилюйся. Ти ж знаєш, що я їх в тебе не відбираю, тільки показую. Так, вона вже звикла до того, що я їх не перекриваю. Вона все бачить, вона мене не б'є, не фиркає. Вона взагалі розумашка, розуміє, що м-м, матуся, матусиних діток ніколи не... Ти водичку мені, дивіться, поставила мені ту саму, щоб я їй водичку налила. Чекай. Зараз нальємо водички. У нас ось тут стоїть завжди баклаха, для того, щоб можна було підливати водичку. Обов'язково закривайте, тому що воно з кроноцидом. Так, зараз даю тобі водичку, моя солоденька, тримай. Ой, ти моя дівчинка, бачите?
Моя ти крошка, водички хотіла, сама дала чашечку <laughs> свою. Так, повернемося до кроленят. Ось тут ось десять штук, бачите? Але он далі також є гніздечко. Я просто була в шоці від того, що воно ось, наприклад, шевелиться. Давайте поліземо далі. І тут також є кроленята. Вона в цей раз зробила два гніздечка. Кроленят багато, вона двох отсадила. Тобто двох вона буде годувати один раз, а ще остальних буде годувати на наступний раз. Тобто вона розуміє, що вона всіх одразу вигодувати не зможе, і розділила їх на два гніздечка. Це, до речі, вже такий перший в неї випадок, тому я і була здивована. Так, ну і ось бачите, вони вже ворушаться, ворушаться і самі себе накривають, коли їм холодно. Так, я отак трошки прикрию. Тобто ось тут два гніздечка, вона привела дванадцять штучок. Вона їх розділила чомусь, не знаю чому. Так, мертвих немає, все гаразд. Пішли до іншої. Так, чорна кролиця. Чорна кроличка. Так, це вона в нас була з Мікі, а капля була зі смайликом. Я вам скажу, я здивована, смайлик дуже гарно постарався, тому що в нього зазвичай це <clears throat> там штук вісім, дев'ять. О, бачу, вон там ще кроленя, ось по відео, бачите? Зараз його треба якось достати, щоб його там не було. Так, забираємо кроленя. Так, я його сюди покладу поки що. Що ти дивишся? Так, ну що, ось гніздо. Нарван пуху багато. Починаємо дивитися. Опа. Один, два. Викидаємо. Тобто, робіть висновки. Якщо ви сюди не будете лізти, спека на дворі, тут буде така смердючка, що це буде жах повний. І навіть якщо ви не поприбираєте оцих ось мертвих кроленят, мало того, що тут буде смердючка, та ще й просто-напросто ви загноїте гарний приплод, який, можливо, є далі. Будемо перевіряти. Обов'язково перевіряйте повністю весь пух. Бачите, з цієї сторони також є. Викидаємо.
Так, і перевіряємо далі наше гніздечко. Обов'язково дуже гарно передивляємося пух, як спочатку, так посередині, і йдемо аж до самого гнізда, там, де знаходяться ось такі ось малявочки. Також такі ось манюнькі, вже наїджені, пузики в них величенькі, отже, вона їх вже погодувала. Обов'язково перевіряємо все гніздо по кругу, там, де лежить малеча. Гарнесенько перещупуємо, тому що може бути якесь дуже-дуже малесеньке кроленятко, і так само може бути падьож. Для того, щоб попередити і все передивитися, потрібно це робити дуже так гарнесенько. Так, ну що, в нас в гнізді двоє чорних, одне біле. Тепер будемо вести наші підрахунки, що зробила нам оця чорненька кроличка. До речі, до цього вивідок нам, на жаль, котик весь знищив. Так, підрахунки один, два, три, чотири, три чорних, одне біле, троє в гнізді, тобто навела вона семеро, два білих і п'ять чорних. Ну що, в попередньому гнізді в нас їх набагато більше. Будемо робити кукушку, як завжди. Так, де там мої коментатори, <laughs> не можна такого робити, чекаю. Але ось буду вибирати з цього гніздечка, як завжди, я беру середнячків. Возьмемо двох штучок, якось, наприклад, отакі. Більш-менш вони гарненькі, середні, не маленькі, не великі. Вибираю середняків. Раптом чого пропадуть, будуть не так шкода. Так як капелька в нас гарна матуся, то возьмемо середніх. Так, підкидаємо так в гніздечко, мішаємо з усіма тими, що там були кроленята, прикидаємо трошки пухом. І на цьому матуся буде їх далі годувати. Ця кроличка хороша, молочна, в неї багато кроленят росте, але бувають свої нюанси, ось як сьогодні, наприклад. Так, капелька. Також в нас гарна молочна матуся, яка може приводити, мало того, що багато в гнізді, так вона ще й вигодовує їх. Ось дивіться, знову ж таки, хочу наголосити, що в гнізді можуть бути як маленькі, так середні, так і кабанці. Залежить це від того, наскільки їх багато у взагалі в окролі. Ось дивіться, які манюсінькі. А буває, за таких малесеньких вони як починають смоктати матусю, виростають набагато швидше і бистріше, швидше і бистріше, бистріше, ніж кабанці. Вон як матуся за них хвилюється, але вона знає, що я їх не обіжу. Так, ось така гарнюня капелька. Так, все, дітки починають розлазитися, ми їх вже закидаємо. Ну, а капелька буде тепер годувати на двох менше. Ну що, на цьому все. Всім па-па, чекаю ваших коментарів.